Привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогоднішня наша тема – платіжні системи компанії LuxWash. З платіжними системами компанії LuxWash ви вже довший період часу знайомі. Но так як технології постійно розвиваються і ринок йде вперед, ми постійно вдосконалюємо наші системи. Перше, це є сама стандартна класика, відразу купюри. Це є стара добра техніка кеш-код. Но помінялася прошивка. Так як виходять нові купюри, їх потрібно приймати, і щоб апарат чітко спрацьовував і чітко надавав послугу вашому клієнту, всі купюрники компанії LuxWash вже йдуть з цією новою прошивкою. Ось ми беремо кошти і поповняємо апарат. Пульт відразу їх бачить. Зверніть, будь ласка, увагу на швидкість приймання купюр. Це дуже важливо, тому що від цього ви зможете порівняти, наскільки швидко спрацьовує система і безпосередньо прошивка тієї чи іншої компанії. Варіант номер 2. Карточна система компанії LuxWash. Це є одна з найпопулярніших опцій, яку компанія LuxWash пропонує на ринку. Вставляємо карточку, нам показує, що це є нульовий баланс. <clears throat> Вставляємо кошти. Зверніть увагу на зачислення цих коштів і відразу дається бонус. Варіант номер 3. Система PayPass, яка на сьогоднішній день дуже швидко набирає своєї популярності, так як всі європейські країни переходять на безготівкову оплату. Ми написали нові алгоритми, які дозволяють власникам мийок самообслуговування ще швидше і ще якісніше опрацьовувати дані, які їм поступають. Дивимося демонстрацію. Нажимаємо кнопку ОК, тим самим приводячи апарат в дію. І вибираємо баланс, наскільки ми хочемо поповнити. Обравши 10 гривень, нажимаємо ще раз підтвердження ОК і приставляємо мобільний телефон. Зверніть увагу, наскільки швидко спрацьовує система. Це буквально секунди. Гроші йдуть в банк, банк з'єднується з системою і ми отримуємо їх на пульті. Четверта платіжна система. Поповнення карточки фірмової LuxWash за допомогою системи PayPass. Дивимося. Приводимо апарат в дію, обираємо 10 гривень, підтверджуємо, знімаємо кошти.
Очікуємо кошти на пульті. За цей час підготовлюємо карточку. Кошти приходять, переводимо їх на карту. Кошти отримано. Вони на картці. П'ята платіжна система. Мобільний додаток LuxPay. Дивимося демонстрацію. Беремо мобільний телефон, заходимо в мобільний додаток LuxPay, <clears throat> обираємо сканування QR-кодів, дивимося на швидкість спрацювання. Ми на пості. Зробити платіж, підтвердити. І так, гроші на пульті. Тепер дивіться, ми можемо цими грошима скористатися будь-якою функцією, а також покласти їх на карточку. Шоста платіжна система. Вона також пов'язана з платіжною системою LuxPay. Ось тут під низом QR-коду знаходяться 6 цифр. Якщо ви приїхали на мийку, у вас немає коштів, ви просто можете зателефонувати товаришу, який зайде в мобільний додаток LuxPay, введе ці 6 цифр, вибере суму і вам її віддалено оплатить. Йому не потрібно знаходитися тут, він може бути в будь-якій точці планети. Роблю демонстрацію. О, я вже ці 6 цифр обрав, і я обираю суму 10 гривень. Обираю оплатити, підтвердження, очікуємо кошти. Будь ласка, 10 гривень на посту. Для чого ми це розробили? Для зручності ваших кінцевих клієнтів. Сьома і восьма платіжна система. Жетоноприймач і монетоприймач. Якщо ми говоримо про Європу, де в обігу є євро копійкою, це є досить популярна функція, і там ми їх ставимо дуже багато. Також є ще жетоноприймач. Це коли у вас на посту, на мийці знаходиться жетонорозмінник, де люди міняють гроші на жетони. Обираючи партнера для бізнесу, звертайте увагу не тільки на всі платіжні системи, які вам надає компанія. Дуже важливо, зверніть свою увагу на систему фіскалізації, яка об'єднає всі платіжні системи в одну і дозволить вам грамотно і правильно сплачувати всі податки згідно закону України. Так як закон про фіскалізацію не вступив ще в дію, багато виробників обладнання для мийок самообслуговування даним моментом зловживають. І коли продають вам обладнання, вони вам про це не розповідають. Но в скорому часі ви з цим напряму доторкнетеся. І це питання є дуже важливе, і ви повинні при обиранні партнера обговорювати вже його тепер. Тому що в майбутньому ці зміни не кожна компанія може втілити в життя.
У компанії LuxWash на сьогоднішній день вже більше 35% мийок переобладнано на систему фіскалізації. При виборі партнера для бізнесу обов'язково залучіть компанію LuxWash в тендер. Нам є чим вас здивувати. І пам'ятайте, ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!